Вітаю! В цьому відео говоримо про діаграму Ганта у Worksection. Зараз ви бачите, як вона виглядає на екрані. Що це таке? Це дуже зручна сторінка, вид відображення наших завдань на часових відрізках. Тобто ми розуміємо в днях, в тижнях або в місяцях, як буде зручніше, які періоди в нас займають завдання. Також це інтерактивна дошка, тобто можна налаштовувати терміни, можна зв'язувати завдання між собою, налаштовувати і розуміти якісь критичні місця, коли терміни завдань виходять за терміни всього проєкту або рухають задачі. Все це буде тут видно дуже візуально. Будь-яку діаграму можна вивантажити, роздрукувати при необхідності або відправити замовнику для більшої ілюстрації взагалі процесів роботи. Знаходиться діаграма на сторінці календар, обираємо вид діаграма і тут будемо бачити завдання нашого проєкту і бачити відрізочки, це саме терміни тих завдань, які ми бачимо зліва. Тут є підказка, якщо натиснемо F1, будемо бачити, який колір за що відповідає. Зверху ми бачимо проєкт, сині завдання, зелені – це підзавдання, тобто вкладені завдання до наших основних. І також лінії, які ви тут бачите, це зв'язки, тобто ми можемо зв'язувати фініш завдання зі стартом наступного, або можна зв'язати старт зі стартом і налаштувати. І тут бачимо термін всього проєкту, і якщо, наприклад, завдання якесь буде виходити за його термін, система нам це обов'язково покаже, ми будемо розуміти, що щось не так, треба відредагувати. Ось, що ми тут можемо робити? Ми, як ви побачили, можемо змінювати терміни, тобто одразу це сторінка планування, можна тут планувати терміни завдань всього проєкту. Також бачимо, коли терміни не співпадають, наприклад, підзавдання виходять за термін основного завдання, можемо його подовжити при необхідності. І можна налаштовувати зв'язки, наприклад, встановлювати зв'язки, що після цієї задачі має стартувати наша ось ця наступна задача. І система одразу зробить такий зв'язок. Ми бачимо, як це впливає на терміни проєкту, бачимо, що тепер до нього не вписується наша зв'язана наступне завдання, і можемо відредагувати, або зрозуміти, що нам треба подовжувати термін проєкту, або треба перепланувати якісь завдання. Таким чином можна планувати повністю весь проєкт і розуміти одразу, тримати руку на пульсі і розуміти, яка в нас ситуація. Також можна зв'язувати старт-старт. Наприклад, я хочу, щоб після старту цього завдання почалось наступне там, через, наприклад, 2 тижні. І так само це все рухається згідно з нашого попереднього планування. Ми це все будемо бачити.
Після того, як мене все влаштовує, я можу зберегти терміни, всі зміни внесуться в систему і підписникам прийде сповіщення, що терміни змінились. Можна скасувати, і система поверне в той вигляд, який був першочерговим. Тут ми можемо планувати від сьогодні. Я бачу сьогоднішню дату і по дням розписані наступні всі дати. Це якщо масштаб 200%. Можна обрати, наприклад, 100, і будемо бачити вже планування по тижням. Або можна обрати 50, і це по місяцях. Це стосується довготривалих проєктів, так буде набагато зручніше, ми будемо розуміти терміни всіх завдань в більш малому масштабі. Ось таким чином можна працювати на діаграмі по конкретному проєкту, а при необхідності можна так само заходити в діаграму Ганта одразу по декільком проєктам і планувати свою роботу, зв'язувати завдання також з різних проєктів в тому числі. На цьому все. Обов'язково також переглядайте наші наступні відео, де ми детальніше говоримо про звіти, задачі, списки і таке інше. Дякую за увагу!